Доброго дня, шановні глядачі. Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 1 червня, перший день літа. Субота. На вулиці такий моросить дощик, якщо це можна назвати його дощом. Але мене це не зупинило. Я приїхав знову до лісу. Я приїхав до другого лісу. Хочу подивитися, що в цьому лісі виросло за ці дні, так як я був останнім разом в середу. Вчора я був в іншому лісі. Там я збирав лисички, може дехто й бачив моє відео. Хто не бачив, я залишу десь отут підсказочку. Ну, кому цікаво, залишайтеся. Не буду затягувати час. Ходімо, будемо щось шукати. Ну що, друзі, нарешті нам пощастило. Дивіться, що ми знайшли з вами. О, тріщить. Який гарний. Подивіться, який. Але здається мені, що він не такий, як би мені хотілося. Зараз я його розріжу, подивимось. За що Бог мене так покарав? Ну, зараз подивимося. Ні. Брати я його не буду, але як знахідка <laughs> мене задовольнило. Який він.
Я навіть уже й кошик узяв свій. Але це в мене інший кошик, не той, цей за розміром трішечки менший. Походив я тут ще подивився, як зазвичай білі гриби по одному не ростуть, як завжди десь повинен бути ще один або два, ну хай навіть один. Але нічого я не бачу, а може він геть зовсім малесенький, що його ще не видно. Або немає. Ну що, йдемо далі. Ну ось ішов я. Тут, бачите, хтось дрова віз чи що. Перетолочили. І знайшов я ось декілька лисичок. Буду брати хоч лисички. Коротше, що буде траплятись у мене сьогодні на моєму шляху, та й буду брати. Ось так. Сьогодні в мене кошик. Будемо збирати в кошик. Ось іще я знайшов лисички. Тут теж починають рости. Якби йшов такий уміряний невеличкий грибний дощик, добу десь, то все пішло б рости.
Ух ти. Подивіться, який гарний підберезничок ми знайшли. О. Зараз я його почистю. Ось, знайшов я ще такі лисички. Дощик у нас підсилився. Але це нас не зупиняє. Ми далі ось. Ось іще такі. Птички співають, комарі літають, їм дощ не перешкода. Ну, нам теж. Нас це ніяк не зупиняє. Мені навіть і подобається така погода. Похмура. Не сахарний, не розкисну, як кажуть. Я ще й думав сьогодні взяти. І дивився, і виклав її. Дощовик в мене такий є. Дешевенький з целофану. Він і багато місця не займає. І по вазі він, ну, не важкий. Але чомусь я не схотів. Та й ходити мені в ньому. Він шелестить. Не люблю. Зараз дощик перестане, обсохну. Грибочки я накрив, щоб на них дощ не капав. А сам уже якось і так буду. О. Ось тут іще знайшов. Є. А вони лисички швидко будуть рости. Дощ пройде. Зараз я тут подивлюся. Ну, дощ нам потрібен, так як не буде дощу, то не буде в нас грибочків. Я вже готовий пожертвувати собою, накиснути, хай краще йде дощ.
Ну ось, друзі, дивіться, що ми з вами знайшли. Ех, який гарний біляшок. Якби він ще був чистесенький. Зараз ми з вами його почистимо. Подивимося. О, невже, невже, невже він буде чистий? Ну, тепер можна суп варити. Цей гриб стільки аромату додасть. Ви не уявляєте, який я задоволений <laughs> знайти. По сезону вже, коли їх кошиками носив, то якось і вже і тут в цьому році знайти такого красеня, та ще й чистого. Дивіться. Вибачайте, що крутю довго, показую. Це не нравиться вам, не подобається. Ну, але похвастатись я мушу. В цьому році от такий <laughs> гарний грибочок у нас. Зараз ми його положимо до кошика. Ось там у нас лисички є, одна бабка. Все. Йдемо далі. Ух ти! Ви тільки погляньте. Це чудо. Але він, здається, мені буде червивий. Але як знахідка мене порадував. Ну ось, я не помилився. Він весь в хропаках. Ну тут відійшов я буквально <laughs> метрів 5. Подивіться, якого я монстра знайшов. Це дійсно монстр. Але він теж. А може й шапочка буде. Ось такий.
Зараз ми побачимо. Зараз ми зробимо разом з вами це. Так, звісно, він. Але він. Ніжку ми. Диви, комарі що роблять. Шапочку я заберу. А ні, вона теж, дивіться. Ось вийшов я в таке місце. І ось дивлюся, лисички ростуть. Та й думаю, заберу. Ага, їх тут бачив тільки дві, я придивився, їх тут. Слуха, комарів стільки. Це ужас, це після дощу їх буде стільки, що це не передать словами. Зараз я їх тут перечистю та хочу зайти ще в один садок, подивитися, там зазвичай завжди білячки росли. Та й вже раз я сюди вже зайшов, та вже тут і походжу по своїх місцях, подивлюся. Час у мене є. Сьогодні субота. Я нікуди не спішу, так що можна походити. Да, комарів мільйони, мільйони. Потрібно брати спрей. У мене ж є цей спрей. Хочу ще сходити ще в одне місце. Обійду, подивлюся. Час є. Птички виспівують.
Ну, вже дощик скінчився, так де-не-де десь щось підкапне. А так уже вроді вияснюється. Колись 2 чи 3 роки назад отак теж по дощу збирав, ходив. Дощ ішов і збирав гриби, а мені один написав у коментарях: о, оце ти дожився, в тебе вже їсти нема що. Дощ таки лє, а ти ходиш, типа, гриби <laughs> собираєш. Він мене аж розсмішив. Це виходить, що мисливець чи рибак теж йдуть щось застрелити якогось зайця, бо в нього їсти немає що. Чи той же рибалка поїхав на рибалку, думає впіймати риби, бо їсти немає що. Той же мисливець може десятки кілометрів проходити по лісі чи будь-де по своїм мисливським угіддям і нічого не встрелити. Так само той рибалка може півдня, а той день просидіти на березі річки і в дощ сидять теж. Це не означає, що в них їсти немає що. Це в людей хобі таке, так як і металокоп, так і в кожної людини. Ну, <laughs> я не розумію таких людей, що пишуть. Є такі люди, яких нічого не цікавить, то я не знаю тоді. Чесно кажучи, мені теж ці гриби, якби, ну, їсти як, ну їм їх, ну щоб там геть так прямо я їм, бо в мене більше крім грибів немає нічого їсти. Я не знаю, як там. Я ходжу раді свого задоволення. Таке ж задоволення отримую, яке дарую, ну, дарую людям досуг, які приходять там з роботи чи ще з кудись. І людина собі повечеряла чи що там, помилася, лягла собі та й включила і дивиться собі відео якесь таке, ну, тому що зараз по телевізору така обстановка в світі і по тому телевізорі немає що дивитися. Не будеш ж ті одні новини дивитися, чи ті телемарафони, чи навіть ті фільми, які зараз кіно. Одні вбивства, грабунки. Зараз і кіно такі знімають, ну, не знаю, мені не подобаються такі якісь зараз фільми. Чи може я вже з віком щось не розумію, чи, ну, я не знаю.
Ну, тут ось черниці вже спілі. Можна якийсь стаканчик назбирати. Ну, кислувата, кисло-сладка. Ну, такі, як завжди. Стільки біля мене літає різної нечисті. Фу! Кого тільки немає. Комарів, мух, оводів, сліпаків. Фу! Це їх після дощу буде тепер. Вон, дивіться, вже й сонечко виглянуло. Як погода помінялася. Подивитися тут, може, де якого білячка. Біля цих дубів. Хочу вам показати, ось ішов. Суниці в нас уже спілі. Бачите. Лісові ягоди. Ще. А пахнуть як вони. Можна назбирати трішечки суниць, трішки чорниць та зварити такого вітамінного компотику собі. У мене там ще є ягоди заморожені в холодильнику. Ну, ось можна. Збираю та трішки. Та так хоч скуштую. Так, пахнуть.
Дуже смачно. Комарі заважають. Ось пройшов дощик, іду я от такою стежинкою. І дивіться, яка сироїжка червона виросла. Чистенька. Але я їх не беру, я їх ніколи не... Ну, я знаю, що їх можна їсти, готувати, там якось відварювати потім. Мені вистачає завжди таких благородних грибів, то я їх ніколи й не брав. А так як гриб знахідка, то мене порадувало. Це означає, що вже сезон грибний розпочато. Ну ось і все, друзі. Закінчилась у нас з вами така прогулянка по лісі. Нагадую, що сьогодні 1 червня 2024 року, субота, перший день літа. Зранку, ну як зранку, я виїхав із дому десь на початку 11 була похмура погода, потім почався дощ, який йшов, то переставав, то опять ішов. Ну, це мене не зупинило. І ви могли бачити, що ми з вами знайшли. Звісно, сьогоднішній збір не такий був, як учора. Ну, вчора я був у другому, зовсім іншому лісі і збирали лисички, а сьогодні я приїхав геть зовсім до другого лісу. Ну, хотів перевірити свої місця, так як ішов дощ, думав, може, де гриби білі появилися, і не помилився. Ви самі бачили, що де ми знайшли. Але серед усіх грибів, які ми знайшли, ось тільки один, оцей, виявився чистий. І я його заберу додому.
Він ще так пахне. Ну і трішки назбирав лисичок, як я якраз думаю зварити суп з оцих лисичок, кину оцей. У мене там ще осталися ті лисички, що я вчора назбирав. Кину цього гриба, він додасть такого приємного запаху, він пахне, так пахне. Це я не можу вам просто передати. Ну, а завтра я планую їхати до іншого лісу, теж подивитися, що там росте, може деякий біляк буде або лисичок. Оставайтеся зі мною, кому буде цікаво. Запрошую вас на завтрашню прогулянку. Але, як то кажуть, загадувати наперед не будемо, ну, майте на увазі, кому цікаво, то спостерігайте. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Здоров'я та миру всім. Чуть не забув. Хочу ж вам показати сьогоднішній. Ну, ось ця бабка, я не знаю, я її, мабуть, викину. Вона вже така, я її поносив. Грибочок у нас такий ще досить. І лисички. Якраз буде мені суп. Ну, ось.